Закон про мобілізацію підписаний президентом України, як я і передбачав кілька днів тому, що він буде відправлений дуже швидко і миттєво буде підписаний. Це я відповідав тим людям, які мені намагалися довести, коли ми аналізували проект закону, коли він вже був проголосований у Верховній Раді, знаходились люди, які мені писали, що ти починаєш, закон ще не підписаний, та він ще там у президента буде там 2 тижні там, і так далі, чи 3 тижні, чи місяць. Будь ласка, вже підписаний, через місяць він буде діяти. За цей місяць буде здійснено багато процесів, а насправді ці процеси вже здійснені, тому що вже Міністерство оборони говорило про те, що вони отримали, ну майже отримали доступ до реєстру військовозобов'язаних, і протягом 60 днів ми маємо оновити дані там. Це ще раз підкреслює, що громадяни України часто не розуміють, що таке процеси, як вони запускаються, і інколи те, що ви бачите вже як факт, воно вже реалізовувалось. Тільки помітили ви це пізно. От знаєте, це є такий феномен. Тепер все зрозуміло. І деякі громадяни ще й пишуть, ти що, тільки зрозумів? Я давно і завчасно зрозумів, що процеси можна усвідомлювати, спостерігаючи за тими явищами, які відбуваються. І коли я це доношу українцям, то знаходяться частина людей, які дивно реагують, агресують, хейтять, записують якісь відео дивні про мене, про мої ролики. Правда, менше стало, знаєте, поубавилось пилу, поубавилось. Особливо мене смішать люди, там хлопчики всякі, дівчатки, які так записували, а потім за кордон дьору дали. Такі патріоти, далі нікуди. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на YouTube, в шапці профілю все є, там Телеграм, там YouTube і цей канал, для того, щоб знати завчасно. І ще раз повторюю, процеси починаються значно раніше, ніж ви починаєте їх помічати. Але коли ви вже їх помічаєте, як правило, процеси на тому етапі, де ви їх зупинити не можете. Це не у вашій владі. Тому це закон ще не підписаний. Все, підписаний. Підписаний, і ми маємо пишатися, що насправді в Україні, напевно, найдосконаліше законодавство про мобілізацію. Ні в одній європейській країні, напевно, такого досконалого закону немає. Сьогодні ми проведемо стрім десь о 22:15 і поговоримо про ті пункти, які є в цьому законі. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, стрім буде в Ютубі.